Ну що ж, сьогодні покажу курцям, яка наша нелегка доля тут в Америці. То все кажете, ай-яй, вам тут все задешево продається, ціни маленькі, ви там живете як Бога за пазухи. До речі, дивіться, ось є пропан. Ха-ха. Ну, пропаном ніхто тут машини не заправляє. А я знаходжуся в сусідньому штаті Айдахо. Пам'ятаєте, вже декілька відосів робив про цей магазин. Це, коротше, дешевше сигарети, ніж у нас в штаті, і взагалом по всій Америці дешевше. Ось до я закупився на декілька місяців, бачите? Я зараз вам покажу ціни, скільки коштують тут цигарки в Америці. А то ви кажете, що нам все задарма. І вони, вони не продають більше п'яти блоків в одні руки. Але тут уже такі хороші знайомі, я їхній member тут, ну, типа, як сказати правильно, member — це член общины. <laughs> Коротше, платиш тут якісь, блін, ці, типа, маленькі взноси, і тобі дешевше обходиться. Тому мені дали два рази по п'ять блоків в одні руки. Дивіться, ціна за п'ять блоків. Плюс там різні такси, і дивіться, скільки я заплатив. Майже п'ятсот баксів без двох доларів. чотириста дев'яносто сім. Ну що? Бачите, скільки мені обходиться таке задоволення, блін? Повдихати дим. А скільки коштують у вас цигарки? Я розумію, що там якість не така, як тут. Тут все ж таки оригінал, і вони намагаються не пхати солому в цигарки. О, бачите, як хрюкає хрюшка. Пишіть мені. Буду радий почути про українські ціни на американські цигарки. Ну, звичайно, вони у вас тільки мають американську назву. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.